Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького» Руслана Забілого.
Шановні присутні, мені здається, навіть, навіть зайве говорити, наскільки важливо ці фото, які передають всі ті жахи, страхіття радянської тоталітарної системи, власне, тих таборів, через які пройшли сотні тисяч українців, наскільки це є важливо для збереження національної пам'яті. Не так багато залишилося документів, власне, документів фотографічних, які би передавали все це, доносили до історика, до громадянина. Навіть ці фото, які зараз є, хоча по знищенню цієї системи пройшло вже кілька десятків років, все-таки ці фото заставляють задуматися, задуматися багато над чим. Ці фото заставляють пам'ятати, заставляють десь з більшою повагою ставитися до здобутку цілих поколінь, до створеної, здобутої потом і кров'ю незалежної України. Ці фото заставляють десь з більшою повагою ставитися до людей старшого покоління, які часто навіть не говорять, де вони були, що вони бачили і що вони пережили. Але в їхніх очах закарбувався от відбиток отих пережитих, змарнованих молодих років з одного боку, а з іншого боку це трагедія і героїзм цілих поколінь українців, які, навіть перебуваючи в цих таборах, не прожили життя дарма. Тому що ми маємо сьогодні можливість з вами зустрітися тут, ми маємо можливість піднімати важливі для суспільства, для українців теми, ми маємо можливість оцінити і ще раз сказати про ті злочини, які робив радянський тоталітаризм. Ці фото також доносять правду до молодих поколінь українців, які, очевидно, Десь, можливо, мало цікавляться цією тематикою. Можливо, не завжди в таких земних турботах і клопотах звертають увагу на якісь історичні процеси, на те, що відбувалося в нашій історії, але так чи інакше я переконаний, що ці фото не можуть залишити байдужою людину, яка має співчуття, яка розуміє або хоче зрозуміти е, суть радянського тоталітаризму і оцінити подвиг українців, які або гинули на полях боїв, або опинялися в радянських концтаборах. Скільки б не говорили про велич Радянського Союзу, власне, ці фото демонструють, показують, якою ціною ця велич створювалася. І це все ілюзія про те, що це була супердержава. Це була супердержава, побудована на кістках, на життях людських, на е, страшних жертвах. І, власне, ці фото десь виконують одну з функцій цієї пам'яті, пам'яті про е, покоління українців. Власне, ці фото є документом, який документує злочин, це є доказова база злочинності комуністів. Про це не треба забувати, про це треба пам'ятати, і пам'ять про це потрібно передавати з покоління в покоління.
Дякуємо. Запрошую до слова члена наглядової ради музею, людину, яка є справжнім нашим оберегом, пана Юрія Шухевича. Просимо, пане Юрію.
Другі подруги, друзі і подруги, шановні пані і панове, радий вас вітати з Різдвом Христовим, з Новим роком і вітати вас сьогодні тут, на відкритті цієї виставки. Знаєте що, таких виставок могло би, повинно було би багато бути по Україні. Тому що Україна на протязі двадцятого сторіччя зазнала дуже багато трагедій, понесла величезні жертви, пролила багато-багато крові для того, щоб ми врешті-решт стали державою, щоб український народ став рівноправним серед інших народів світу.
Але, на жаль, так нема. На жаль, цей музей, в якому ви зараз знаходитесь, є унікальним. Є унікальним в тому розумінні, що подібних йому в Україні нема. Взагалі мав би бути інститут пам'яті, який мав би займатися науковою діяльністю, вивчати ту трагедію українського народу, збирати документи, проводити дослідження, мали б при ньому видаватися відповідна література, видаватися і таке інше. Але того нема. А музей мав би бути, власне, такою ілюстрацією роботи цього інституту. Але, знову кажу, на жаль, так нема. Інститут пам'яті, який був утворений за часів президентства Ющенка, десь так, я не знаю взагалі, чи ще існує, чи взагалі то, що називається інститутом, можна назвати інститутом. Воно ледве животіє. Що стосується цього музею, то він в якійсь степені перебирає на себе ті функції, які мав би мати інститут пам'яті. Знаєте, з, вели... з добрим фінансуванням, так як це в Польщі робиться, з великою кількістю працівників, які б дійсно займалися науковою працею. Але, на щастя, як йому не тяжко сьогодні, але є цей музей. І в музеї, крім того, що ви бачите, цієї виставки, проводяться час від часу відповідні виставки, презентації відповідних книг. І кожен глядач може прийти і подивитися на експонати музею. Вони ще, правда, не розгорнені повністю, ще сам будинок не приведений повністю у відповідність до того музею, до тих завдань, які стоять перед музеєм. Але я вірю в те, що так буде, і що цей музей буде працювати, і що він буде доносити до наших дітей, внуків і правнуків довгі-довгі роки правду про Радянський Союз, про цього монстра, який існував понад сімдесят років. І не знаю, чи такі жахіття ще колись повторяться у світі, дай Бог, щоб ніколи. І він повинен існувати і доносити цю правду нашого минулого, нашої історії до наступних поколінь. То щасти йому Боже, цьому музею, меморіалу, щасти Боже всім працівникам музею, які роблять все для того, щоб наші вороги не могли стерти нашої історичної пам'яті. Дякую.
Дякуємо, пане Юрію. Дозвольте сприйняти ці е, ваші хороші побажання за новорічні віншування музеєві е, в його роботі. Це справді нас наснажує. І, власне, е, науковий співробітник музею Ігор Дерев'яний е, має слово про цю виставку і про, е, власне, тему, якій присвячена цій, ця виставка.
Дякую. Христос рождається. І Т Л. Исправительно-трудовые лагеря. Це, власне, є символ людиноненависті Радянського Союзу. Система створена від часу існування ще Радянської Росії, коли ще С Р С Р не, не існувало. Система, яка з тридцятого року вирішила, нехай в'язні не просто сидять, відбувають покарання, а нехай вони працюють. Працюють тяжкою працею і, так би мовити, відпрацьовують свої провини перед державою. Відтоді, по суті, це є елемент знущання над взагалі природою людською, коли людина, будучи ув'язнена, ще мусить тяжко працювати. І хоча за офіційними документами ця тяжка праця повинна була би перевиховувати людей, насправді вона була спрямована на фізичне знищення. Але мало того, що фізичне знищення, спочатку система вбивала людину в людині, її духовне начало, духовне підґрунтя. І, власне, що всі в'язні, які не могли витримати тієї тяжкої праці, знущання адміністрації, знущання кримінальних в'язнів, в першу чергу вони помирали морально. І вже пізніше тіло помирало за духом. І це було, було завдання цієї системи. За документами радянських спецслужб, через радянські концтабори пройшло понад двадцять мільйонів громадян Радянського Союзу. Скільки ж з них було українців? Знову ж таки, згідно з цими документами, три-три з половиною мільйони. Починаючи від тридцятих років і завершуючи п'ятдесятими роками. І парадокс цієї системи, і саме українців в цій системі, полягає в тому, що, будучи в тому царстві безнадії, саме українці змогли організувати життя всередині концтаборів. Мене дуже здивувало твердження одно, ну, кількох литовських партизан, котрі говорили про те, що ми би не вижили в радянських концтаборах, які би, якби не українці. Українці взяли литовців, так би мовити, під своє крило. І е, ця спільна організація життя всередині концтабору, е, починаючи від кінця, від другої половини сорокових років, просто призвела до перевороту в самій системі. Система, яка повинна була лякати не тільки громадян Радянського Союзу, але лякати весь світ, Вона зсередини почала знищуватись тими, проти кого була спрямована. І спочатку ми говоримо про війни між кримінальними і політичними, де політичні таки перемогли тих кримінальних. п'ятдесяті роки, початок п'ятдесятих років – це велике повстання в радянських концтаборах, саме е, рушієм якої були українці і литовці, і багато інших народів, але на першому місці стояли українці. І попри те, що ці повстання були придушені всі, і ці люди були розпорошені по системі, знищено їх багато було, все одно ця система, цей моноліт дав тріщину. І почався незворотній процес ліквідації, самоліквідації тої системи. І в цьому є велика заслуга українців і багатьох інших народів, які були підневільними радянської системи, комуністичного режиму, які боролися все двадцяте століття за свою незалежність. Сьогодні ми живемо в незалежній державі. І, по суті, завдячуємо цій незалежності тим людям, які боролися за неї, тим людям, які не здавалися у концтаборах. І, повертаючись з концтаборів, вижили в тих концтаборах. Це теж можна вважати подвигом вижити в тих умовах. Вони продовжували свою боротьбу, нехай не зброєю, фізичною зброєю, але словом, як зброю. І ми завдячуємо їм тим, що ми живемо в незалежній державі. Дякую.
Дякую. Продовжуючи цю тему, услід за Ігорем Дерев'яним мушу назвати статистику, яку підготував автор концепції цієї виставки Володимир Оглоблін. Він каже, що від тридцять другого року до п'ятдесят п'ятого року кожен десятий тієї великої країни, яка начебто позірно так пропагувала рівність і братерство, а насправді стала величезною тюрмою. Отже, кожен десятий тієї великої країни перейшов через ГУЛАГ. Володимир Оглоблін сорок років із фотоапаратом. Людина, яка е, знимкує красоти природи. І, власне, до Якутії його запросили е, фільмувати прекрасну природу півночі. Але там йому показали особливу красу, і його серце не могло бути незворушене нею. Йому відкрилося те, чого він не знав. Він, історик за освітою, не знав того, що впало одразу йому у вічі. Перше, що він побачив, ступивши на ту дорогу, яка вела до одного із таких таборів, він побачив кандали.
На ноги. Він каже, як двадцяте століття, як таке може бути? Але це було. І ця правда через оці начебто дрібниці, які крупним планом висвітлені на його фото, а ці фото перемежовуються з іншими, справді, з досконалими пейзажами, вони зачепили його настільки і зачіпають кожного із його глядачів. Виставка вперше була показана у Харкові, у Харківській муніципальній галереї. Львів не має муніципальної галереї, але у Львові, сподіваюся, знайдеться так само глядач зичливий із серцем, що відгукується до побаченого. Е, тому запрошую до слова представника львівської влади, депутата Львівської міської ради Андрія Холявко.
Христос рождається. Шановне товариство, сьогодні ми з вами присутні на доволі рідкісній виставці. Сьогодні перед нами фотографії радянських концтаборів і тих місць, де вони були розташовані. Існує багато знимок німецьких концтаборів. Але радянські концтабори, радянський ГУЛАГ виникли задовго до гітлерівської системи і продовжували знищувати людей ще довго після того, як гітлерівський нацизм був знищений. На тих знимках ми бачимо залишки концтаборів. Це все, це є місця масового вбивства людей, масових мук людей. Фактично, це є місця, де бу-, де було створено рукотворне пекло. Сьогодні, двадцять перше століття. Від подій, коли ці концтабори були заповнені людьми, відділяє нас вже немалий проміжок часу. Але вся біда є в тому, що сьогодні знову намагаються відбілити сталінізм, виправдати концтабори, підвести раціональне обґрунтування під необхідність знищення мільйонів українців і таке інше. І при тому робиться ставка на те, що молоде покоління не знає і не пам'ятає. Важливо, що така виставка, яка є сьогодні тут, щоб її подивилося якомога більше людей. Важливо, щоб ми не забули самі і не дали забути іншим про все, про все те, що творилося в країні, яка називалася Радянський Союз, яка фактично сама була величезним суперконцтабором.
Хочу від імені Львівської обласної ради подякувати музеєві Тюрма на Лонцького, організаторам виставки і, звичайно, фотографові, який зробив такі фотографії. Це є надзвичайно важлива і потрібна річ. Тому що поки ми пам'ятаємо, ось таке не буде мати шансу повторитися. Христос рождається.
Дякуємо, пане Андрію. І те, що ви бачите на екрані, це і є ті світлини, які складають виставку. Розташувалася вона на двох поверхах нашого музею. І я вважаю, що навіть цієї площі замало. Замало для того, щоб на рівні зросту ми прочитали ті підписи. Не просто фотографії, не просто оцей візуальний образ Колими і е, тих е, гірничих підприємств, де о, справді каторжани рабським е, трудом, тією непосильною працею видобували золото, вольфрам, олово. Саме оці е, елементи, ці метали е, йшли з Колими. Е, підписи, що там є? Як я вже згадувала, історик за освітою Володимир Оглоблін підібрав документи, документи і статистику, але є ще його живий відгук на побачене. І починається виставка з першого поверха отим, що стою серед Аляски, а Аляскою, ну, це така сленгова назва одного з такого гірничого збагачувального комбінату, і німію від жаху. Оцей занімілий чоловік, але з дуже чулим серцем, доторкнувся не тільки тих артефактів, які йому траплялися під ногами і десь поруч, він зустрівся з людьми. І одна зустріч перевернула його свідомість. Він, який усе життя послуговувався російською мовою, тому що є виходцем із Росії, хоча від дитинства і юності мешкав у Харкові, там здобув початкову художню освіту і історичну освіту, а все ж говорив українською. Він зустрів українку там, далеко, на Колимі. І та жінка розповіла, чому вона там опинилася. Вона не могла покинути могилу свого чоловіка.
Це все описано е, у такому есе «Зустріч». Есе «Зустріч» розміщено унизу поруч із е, мапою е, ГУЛАГу. Тобто автор ще й деталізує, де це відбувається, але й показує велетенський масштаб оцього ГУЛАГу, який розпростерся по е, цілій території колишнього Радянського Союзу. Зустріч справді змінила світовідчуття, світобачення і світогляд автора. Після цього, сказав він, я став українським патріотом. І дочитавши есей до кінця, ви побачите, що закінчує він від себе, від першої особи, а вже українською мовою. Е, Хороші побажання ви висловили, щоб цю виставку подивилося якомога більше людей. І це справді відбудеться, тому що, сподіваюся, упродовж місяця того, котрий виставка буде перебуватиме у цих стінах, його зможуть, її зможуть побачити усі відвідувачі музею, а далі вона помандрує до Івано-Франківська. А там її прийматиме Національна спілка фотохудожників України, власне, Івано-Франківське відділення, тому що сам Володимир Оглоблін є членом Національної спілки фотохудожників України. А далі складений вже маршрут у інші міста цієї виставки. Сподіваюся, що вона так само буде подана там у тому авторському задумі, на тій залізній арматурі, із тими е, мотузками, такими, якими колись перев'язували поштові відправлення, поштові посилки. Е, це антураж, але він створює певний настрій. Виставка має певний ритм. Е, я вважаю, що е, фотохудожники можуть оцінити її і за професійні якості. Утім, не один Володимир Оглоблін є її автором. По суті, він автор концепції, а до його шляхетної справи долучилися його побратими, один із Черкас, а інший із Магадана. І приймаючи цю виставку в такому вигляді, в якому вона надійшла до нас, у авторському, тобто з експлікаціями російською мовою, ми розуміємо, що в даному випадку е, важливо, що ми думаємо разом і що ми є однодумці. Неважливо е, було е, автору, як, якою мовою висловитися, а що сказати. І ми зрозуміли, що він хотів нам сказати. І ми, ми просто е, Вважаємо, що якщо буде більше таких людей, які усіма язиками колишнього Радянського Союзу скажуть тоталітаризму і сталінізму ні, то він не повториться. А те, що е, серед українських патріотів е, додався іще один на прізвище Володимир Оглоблін, ну, це справді один по одному і нас більшатиме. Він у свій спосіб віддав шану тим полеглим, тому що він знає, за кожною залізячкою, за кожним стовпчиком, на якому номер. Але це не персональна могила, це рів, у який скидали е, тіла загиблих, але вже навесні, коли е, розставали сніги. Він віддає шану в такий спосіб. Ми віддаємо шану в той спосіб, що як музей зберігаємо цю пам'ять. І ми хочемо бути живим музеєм, музеєм живого спілкування. Як бачите, ця зустріч склалася саме такою. Ми дякуємо усім, хто прийшов на виставку. Її можна оглядати не один день. Кличте на неї своїх друзів, своїх гостей. Повідомляйте про неї місяць від сімнадцятого січня до сімнадцятого лютого. Виставка «Відрядження в один кінець» експонуватиметься у стінах музею «Тюрма на Лонцького». А на цьому наша офіційна частина завершена, а неофіційна – це та, коли кожен може узяти собі слово, кожен може вільно е, дивитися і оглядати експонати, спілкуватися із друзями, але ще ми послухаємо коляду, коляду від хору «Нескорені». Просимо їх ще раз на сцену, тому що за їхнє колядування, за їхнє щедрування музей також підготував для них невеличку коляду на віддарунок. Просимо.